Через ракетні удари по енергетичній інфраструктурі міста більшість підприємств та державних установ почали працювати з перебоями. Єдині заклади, де така робота неприпустима – це лікарні. Тому одразу після завданої шкоди до медичних закладів було підключено генератори.
Ну, насамперед, я хотів би, щоб ви зрозуміли, що таке обласна лікарня по споживанню електроенергії. Це 360 тисяч метрів квадратних площ. Це два ангіографа, комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний томограф, 5 рентгенапаратів, кухня, яка працює на 3 зміни на 800 чоловік і теж на електриці. Тобто по споживанню електроенергії це, можна сказати, наш заклад як таке маленьке містечко на 7-8 тисяч населення по споживанню кількості електроенергії.
А таких містечок у області багато, і на кожну установу потрібен свій потужний енергоносій. У обласній раді кажуть, медичні установи в пріоритеті, тому для безперервної роботи генераторами забезпечені.
Це обласна лікарня імені Горбачевського, це обласна дитяча лікарня, це обласний перинатальний центр, це і наша стоматологія, і діагностичний центр, і тубдиспансер обласний, і обласна психонаркоцентр. Всі вони, в принципі, забезпечені живленням із, як енергетики говорять, два плеча, тобто дві лінії підводу є з одної сторони, з другої сторони. Але такі виклики, як от зараз стали нас, починаючи там із 10 жовтня, коли був нанесений ракетний удар по нашій інфраструктурі обленерго, на такі випадки у нас всі медичні заклади забезпечені дизельними генераторами.
Працювати в нових умовах складно, але можливо, хоча усі підрозділи забезпечити непросто, тому у кожній лікарні є пріоритети.
В основному цей дизель-генератор працює у нас на відділення реанімації, а в нас їх 5, працює на операційні, працює на наркозно-дихальні і дихальні апарати штучної вентиляції легень.
І хоч включення лікарень пріоритетне, кожна втрачена хвилина може стати фатальною. До прикладу, без апарату штучної вентиляції легень людина може жити лише 5 хвилин. Потім наступає біологічна смерть. І в такій критичній ситуації лікарі знають, як діяти.
Припустимо, якщо є якісь заклади, припустимо, це так віртуально, де немає такої можливості по підключення, проводити штучну вентиляцію легень на апараті можна в ручний спосіб. Тобто там спеціальна така подушка є, і працівник сідає і весь час, там 30, 40, 50 хвилин цією подушкою дихає Фізично дихає.
Поліклініки не відносяться до пріоритетних, але в нормальних умовах вони працюють. Правда, є проблеми з електронним записом та направленням. Але й тут очільники цих медзакладів знайшли вихід.
Ми зараз запровадили нову технологію, що пацієнт може самостійно записатися і, минуючи реєстратуру, може прийти до лікаря прямо в кабінет. Тобто не треба стояти в чергах, він там виділяється певна година, де лікар має прийняти пацієнта. Разом з тим, коли наступає тривога, то згідно відповідних норм і правил ми не маємо права вести прийом пацієнтів. Всі пацієнти спускаються в бомбосховище, в укриття, яке є в нашій поліклініці, разом з медичним персоналом. І цей час, безумовно, ми втрачаємо. І втрачаємо відвідування, тому що от якщо взяти за місяць часу, ті, які записалися на прийом самостійно, з них 700 чоловік за жовтень місяць не змогли потрапити на прийом до лікаря в зв'язку з тим, що були тривоги і ми не могли приймати цих пацієнтів.
Для тих, хто не зміг потрапити на прийом, у обласній лікарні запроваджують контактний центр, який буде сприяти роботі з пацієнтами. А в облраді зазначають, наразі критичної ситуації медичних закладів немає. Про додаткові джерела у разі припинення електропостачання подбали заздалегідь.
Дещо закуповували в ході війни, вже коли розпочалася війна, дещо допомагали нам наші партнери європейські. Ну, але взагалі є певні вимоги до таких об'єктів, як лікарні, які передбачені відповідними документами, і тому, ну, особливо я хочу сказати, по дитячій лікарні ми в минулому, позаминулому році провели великий об'єм робіт для того, щоб забезпечити подачу електроенергії із двох напрямків. Люди не залишаться поза увагою, вони обов'язково будуть вислухані, прийняті і, ну, я впевнений, що отримають ту консультацію чи ту допомогу, за якою вони звернулися або за якою вони приїхали.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.